А що це за історія, що рік тому тебе в соцмережах поховали?
О, це вообще, блядь, піздець. Ми були в шоці. Нас перед день якраз о- обстріляв два рази танчик, блядь, позицію нашу. Мене поставили ще главним, блядь, цим. Групи на позицію. Коротше, то був піздець, блядь. Ну повезло, чуваки якраз всі були в норах. Тільки особисті речі, там трохи зброю посікло, блядь, ти поняв? А потім ми виходимо, блядь. Ха-ха. Виходимо з посадки, чуваки кажуть: тю, блядь, а ми в соцмережах воно прочитали, що тебе вже задвохсотили. Кажу: здрасте, кажу, нічого, що, кажу, ти мене встрічав, блядь. Ви прикривали мою групу, як ми заходили в посадку. Блядь, ну да, але от, каже, почитай, і ми в натурі типу, загинув чоткийпаца якийсь там. Але там, типа, Едуард був, а я ж той баньок. Ну, коротше.
Як ти сприйняв це?
Як підйоб. Мені було приємно з якоїсь сторони, типу, хоч знають, що я, блядь, в натурі, блядь, йобаний в рот там.
Сім'я переживала?
Ти переживала? Да. <laughs>